Добрий день. Слава Україні!
Героям слава.
Протокол номер тридцять вісім до сорок восьмої сесії земельної комісії. Кількість присутніх чотири члени комісії, секретар ради і начальник земельного відділу. В кількості питань сорок чотири, сорок шість, сорок шість питань до розгляду комісії.
Так, це ваше
Будь ласка.
Так, перше.
Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую.
Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Плетінка, тридцять три, Білецькому Миколі Вікторовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Одноголосно дякую. Я хвилинку, у кого будуть якісь питання виникати, будь ласка, по ходу задавайте.
Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль дев'ять дев'яносто чотири га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Дорошенка, один, Благовірній Надії Федорівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Дорошенка, чотири, Бондар Галині Василівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую одноголосно.
Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Хмельницького Богдана, дев'ять, Гнатюку Андрію Євгенійовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Садківського, сорок чотири А, Крейтор Анастасії Степанівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль вісім дев'яносто дев'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Богдана Хмельницького, чотирнадцять, Кузьмінській Тетяні Петрівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль шість одинадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Стефаника, шістнадцять, Шилюк Євгенії Іванівні.
Євгенії.
Євгенії.
Євгенії Іванівні, так. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль сім тридцять шість га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Пилипа Орлика, двадцять сім, Якубовській Марії Анатоліївні.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміну її цільового призначення площею нуль кома чотирнадцять сімдесят га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Волинська, Єфимець Ользі Віталіївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
То на затвердження?
Так.
Угу.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміну її цільового призначення площею нуль кома дев'яносто га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за межами міста Почаїв, громадянці Єфимець Ользі Віталіївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок і зміну їх цільового призначення загальною площею нуль кома ой, один гектар для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за межами міста Почаїв, Єфимець Ользі Віталіївні.
Приватна земельна ділянка. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміну її цільового призначення площею нуль кома нуль вісім га за кадастровим номером шістдесят один двадцять три сорок один нуль п'ять нуль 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 два нуль нуль один сорок два двадцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Волинська, Івницькій Тетяні Михайлівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною її цільового призначення площею нуль кома нуль вісім га за кадастровим номером шістдесят один двадцять три сорок один нуль п'ять нуль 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 два нуль нуль один сорок два тридцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Волинська, громадянці Івницькій Тетяні Михайлівні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу площею нуль кома двадцять два двадцять шість га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Почаїв, вулиця Фабрична, вісімнадцять, Довгушко Михайлу Дмитровичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу площею нуль кома вісімнадцять сімдесят га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Почаїв, вулиця Фабрична, вісімнадцять, Довгушку Уляні Миколаївні.
А що там всі е, однакова адреса? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу площею нуль кома нуль вісім сімдесят шість га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Почаїв, вулиця Фабрична, вісімнадцять, Довгушку Уляні Миколаївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу площею нуль кома одинадцять га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Почаїв, Фабрична, вісімнадцять, Токару Олександру Тарасовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу площею нуль кома двадцять шість сімдесят сім га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Почаїв, вулиця Фабрична, вісімнадцять, Челюку Назару Вікторовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території приватних земельних ділянок загальною площею нуль кома вісімдесят га для будівництва групи житлових будинків за межами міста Почаїв.
Біля синьої заправки. Людина міняє цільове призначення і робить з особистого селянського господарства під будівництво.
То при- приватні будинки чи, чи багатоквартирні?
Прива... Ні, приватна земельна ділянка. Людина міняє собі зем...
Скільки там сотих?
вісімдесят.
Ага, вісімдесят.
вісімдесят.
Вісім земельних ділянок по десять
вісім
Ага, вісімдесят.
соток.
по десять сотих. Так. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження детального плану території для будівництва торгово-складських приміщень площею нуль кома дванадцять двадцять два га в місті Почаїв Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження детального плану території зі зміною цільового призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль кома десять двадцять га, місто Почаїв, вулиця Волинська, Голуб Ользі Василівні.
Я ознайомлений.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження детального плану
Слідуюче.
Я зложу, я зложу.
території зі зміною цільового призначення земельних ділянок для будівництва групи житлових будинків, господарських будівель і споруд загальною площею нуль кома двадцять га за межами міста Почаїв Коцюбі Марії Володимирівні.
Дві власних земельних ділянки.
Та де?
Там саме та сама полоса, де було вісімдесят соток.
Ага, я зрозумів.
За заправкою. Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею один кома дванадцять вісімнадцять га, площею нуль кома двадцять один сорок вісім га та площею нуль кома дев'ятнадцять шістдесят дев'ять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Курачу Михайлу Володимировичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Озерна, десять, Андрійчук Лідії Іванівні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Прибудинковий.
Угу.
Ага, Лідихів, так, так.
Прибудинкова.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Садова, чотири, Гонак Галині Володимирівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Польова, сім, Гудимі Віктору Васильовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Садова, одинадцять, Копилову, чи Копилову Василю Семеновичу.
Капелово.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихи, вулиця Зелена, дванадцять, Копилову Олександру Васильовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихи, вулиця Малі Лісовики, тридцять чотири, Малецькому Івану Франковичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихи, вулиця Квіткова, вісім, Перекрестову Володимиру Васильовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Борщівка, вулиця Центральна, п'ятдесят сім, Казміруку Євгену Вікторовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Борщівка, вулиця Центральна, шістдесят дев'ять, Сороці Петру Івановичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Борщівка, вулиця Центральна, вісімдесят п'ять, Стравінській Вірі Васильівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два кома тридцять вісім га- умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Домбровській Світлані Пилипівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два кома тридцять вісім умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Климчуку Івану Нестеровичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два кома тридцять вісім умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Шевчук Лідії Тихонівні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно дякую. Це все Лосятин іде.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки
Григорій Михайлович тихенько сидить, бо він там це його вотчина.
Всі діла.
Так.
в натурі на місцевості розміром два тридцять вісім в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Ковальській Ніні Федорівні.
Питань не виникає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під польовими дорогами за межами населеного пункту села Будки на території Почаївської міської територіальної громади П П «Агроекспрес-сервіс».
Воно ще буде існувати.
Агроекспрес? Що, вже звалюються?
Ну, поки дають запити, поки просять проектні дороги, щоб їм погодити, то ще вони поки, да, вже коли
Ще живі? Ще.
Думаєш, вони, вони платять?
скажуть, що ми не готові обробляти ваші землі.
Вони землю платять?
Ні, не платять.
Вони за минулий рік,
Люд...
Ні, люди, люди.
вони за минулий рік не за, вони за минулий рік не заплатили о, за оренду майже нікого.
За минулий рік. Ні одному. І ми позаминулий не заплатили, і минулий не заплатили.
У нас орендна плата поступає вчасно.
А, а за наші землі платять. Людям не а міській раді. Ставлю на голосування. Хто за?
Ну, значить, з державою не було що спорити.
Одноголосно дякую.
Там штрафні санкції просто будуть, не виплатили.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості орієнтовною площею один кома дев'яносто три в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, невитребувані земельні частки паї за межами населеного пункту села Будки на території Почаївської міської територіальної громади П П «Агроекспрес-сервіс».
Угу.
Да?
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Ридомиль, Різникова, тридцять чотири, Гринюк Олені Павлівні.
Це Ридомиль починається. Кого цікавить, питайте. Резнікова.
Різникова чи Резнікова?
Резнікова.
Алло, алло, алло.
Різникова.
Різникова. Різникова.
Ставлю на голосування.
Привіт, бігом, бігом, кажи.
Хто за?
Трошки, де, ще десять хвилин.
Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Ридомиль, вулиця
десять хвилин. Добре, добре, за десять хвилин я вийду. Давай.
На спадщину, право на спадщину.
Липова, дев'ятнадцять, Резнік Олександрі Яківні та Геджеризі Петру Яковичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження, о, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два кома одинадцять умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Дацюк Галині Михайлівні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно дякую.
Про продаж на земельних торгах права оренди на земельну ділянку сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль кома дев'яносто дев'ять сімдесят га за межами населеного пункту села Ридомель на території Почаївської міської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про продаж на земельних торгах права оренди на земельну ділянку сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею один кома дев'яносто сім сорок один га за межами населеного пункту села Ридомель на території Почаївської міської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про укладення договору оренди землі. То хто з ким?
Розглянувши заяву Лесика Івана Петровича, керуючись Земельним кодексом України, Законом України про оренду землі, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Почаївська міська рада вирішила передати Лесику Івану Петровичу в оренду земельну ділянку площею нуль цілих нуль нуль сорок п'ять га, кадастровий номер земельної ділянки шістдесят один двадцять три сорок один нуль п'ять два нуль нуль два два нуль один нуль п'ять тридцять для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, яка розташована у місті Почаїв, вулиця Шевченка, п'ять Б, терміном на, на, на скільки років?
Скільки років? Які пропозиції?
На скільки років комісія пропонує дати людині?
Скільки він просить?
Він не може просити, він просить дати в оренду, а на скільки років це вже вирішуємо ми і сесія або погоджує наше рішення.
Це, це мале під МАФ.
А ва-
На дев'ять?
десять відсотків від, від її норми, це вже друге питання.
Та ні, там.
Встановити річну орендну плату за використання вказаною земельною ділянкою розміром десять відсотків від її нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка чотири тисячі шістдесят дев'ять гривень двадцять копійок в рік. Це десять відсотків він буде платити.
Ні, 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 це вже якраз таки тих десять відсотків, так.
А, це, це він буде заплатити чотири тисячі шістдесят дев'ять гривень двадцять копійок в рік. Площа цієї земельної ділянки
Чотири з половиною сотки.
Да.
сорок п'ять квадратних метрів, Олександр Несторович.
Де це воно?
Це біля, це Лесика Івана Петровича, біля е, кінотеатру, маленький магазинчик, «Гудок» називається.
А, вже.
Перебуває в нього у власності.
А, то що до...
Він власності має, має цей магазинчик, її, його власність, а земельна ділянка,
Перед тим була в оренді його дружини, але дружина померла, і в зв'язку з тим він оформив спадщину і звернувся до нас про надання дозволу.
вона померла. А вона в оренді, та земельна ділянка в нього?
Так, вона була в оренді, так.
А власність чия вона?
М, Власність земельної ділянки комунальна.
Так, комунальна.
Так.
Зрозуміло. На скільки років даємо?
Попередньо
На попередню наскільки було? На десять років було. Рекомендуємо десять років. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Про поновлення договору оренди землі номер сто дев'яносто два С Г від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А щось тут не то, може, двадцять четвертий рік?
Про поновлення договору оренди землі номер сто дев'яносто два С Г від одинадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року за кадастровим номером земельної ділянки шістдесят один двадцять три сорок один.
А, чотирнадцятого. чотирнадцятого.